Це травми труб, ну, получається, шлангою від огнетушителя, ну, ногами там.
А ще синці на обличчі, зламана щелепа та розбита голова. Так, переповідає 28-річний Віталій Бердник, завершилося спілкування з поліцейськими Городищенського райвідділку 5 лютого.
Знаходилися з братом і другом в гаражах. Приїхали працівники поліції, щоб поговорити. Поїхали, ну, в райвідділ, поговоримо. Ну, сіли, поїхали в райвідділ.
А вже там, додає, двоє правоохоронців півтори години катуваннями вимагали зізнатися в злочині.
Була здійснена кража. Ну, я там, ну, не участвував нічого. Ну, вони хотіли дізнатися, хто там був. Я кажу, там не був, я нічого не знаю. Починали бити стільцями, били бутилкою з водою, шлангою від огнетушителя, прив'язували наручниками, щоб не бігав. Це ми 8 годин вечора забрали, у 12 годин приїхали ці слідчі і узнали, що я дійсно там не був. Уже ну, понаходили все, ну, а я вже, ну, сидів побитий.
Того вечора разом із Віталієм був його брат Юрій.
Приїхали до нас поліція, зайшла в цей гараж і забрали, ну, Віталю. І повезли в райвідділ для того, щоб поговорити, побесідувати, як вони сказали. Дзвонили до брата около там, 11 часов, ну, він не брав трубки. А тоді утром ну, подзвонив брат і сказав, що його побили.
Батько чоловіка Віктор Бердник говорить, як тільки дізнався про ситуацію, зателефонував на лінію 102.
Жалко, що зараз, ну, повибивали зуби, я на пенсії, жінка на пенсії, зараз ось лічить, за що його лічить? Нема в мене за що лічити, не знаю. Оце кредити брати, в долги влазить у такі, раді чого? Раді того, що вони повеселилися.
Віталій Бердник каже, раніше був судимий за крадіжки та шахрайство, але покарання за них уже поніс.
Судимості раніше були, це було 3 роки чи 4 назад. 3 роки назад я був не участвував у крадіжці, а просто перевозив крадені речі. І все. Я поніс покарання, ну, 3 роки условного.
У Городищенському райвідділку поліції ситуацію не коментують. Зі слів речниці Нацполіції області Зої Вовк, нині від виконання службових обов'язків відсторонили 4 правоохоронців, ще двох звільнили.
Цього правопорушення причетні двоє працівників поліції, це дільничні інспектори. Їм вручено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення відповідно частини 2 статті 127 Кримінального кодексу України, це катування. На сьогодні вони вже звільнені з лав поліції і Державним бюро розслідуванням далі проводиться перевірка та досудове розслідування.
Спікерка Держбюро розслідувань Ольга Чеканова пояснила, поліцейських підозрюють у катуванні за попередньою змовою. За це їм загрожує до 10 років ув'язнення. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.